Христос воскрес, воїста Воскрес, Дорогі краяни. Нагадаю вам, що Божа мати з Божим військом являлася 100 років тому назад під Варшавою. Що ви бачите, почитайте уважно. І власне, біля Почаєва, коли молились саме українці, і в тій ситуації ми чекаємо поміч Божу, коли ми чекаємо пришестя Бога. Після того обов'язково як буде з'ява Христа, напад рашофашистів на Київ, на Україну, на Європу і спроба встановлення в світі диктатури зла, глобалістів, сатанистів, про що багато років попереджував я від Бога і відтягувався той час, що ми знаємо, що має бути, і що ми знаємо, що вже у Бога багато є тих святих. Які загинули в останні оці ці дні, яких Бог хоче вернути на поміч нашій Україні. Це неминуче буде. Про це є давні пророси козаків і упа, І ще нам усміхнеться доля, дорогі люди. І про Це у нього 25 Божих знаків Страства Христа України Бог дав чудо, зяви ікони. Подивіться це відео. І е, Бог дає чуда, що ви вірили мені. Дає зняти постаті своєї Божої матінки найбільше мені в світі. Голі фото Христа зняті Борисом Люком. Також навесні дві тисячі року. Після передання що я сказав минулому році, що новий Русалим. З сонця почав сходити до землі, що засвідчено було сяйвом ікони в моєму домі в неділю, 22 листопада. Власне, ми знаємо, що Новий Росалим наблизився вже до України і має зійти до нас. І про це були Божі знаки, щоб люди більше молилися. ...праведніше і вірили у ті пророцтва, що Боже пришестя має йти металеві чудо храми форму і подібні на оце, що є в Франківську, бій Повчинця, і що ...вівщину очолить Євген Коновалець, і ви бачите з синіми хрестами позначені місця, де зійдуть чудо храми. Волинь, очолить Тарас Бульба, Боровець, зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите, дорогі люди. Це в пророчих видіннях показала Божа мати. Там особливо люди мають молитися і просити. Вже на Житомирщині зійде а 5 чудохрамів, очолить Житомирщину Олег Ольжич, славний овонець. І ви бачите, де ті чудо храми зійдуть. На Вінниччині зійде п'ять е, чудохрамів і її очолець славний Яків Гальчевський. І з кожного чудохраму воскресне по 100 священиків, 100 дітей, 300 відомих людей, з них 200 жінки і 500 воїнів на білих конях. Серед них кривоніс славний очолець. Максим, власне, Рівенщину, там зійде чотири чудохрами. В один день буде повстання в дев'ятнадцяті годині. Зійдуть чудохрами, власне на Хмельниччину, де саме вибачте її очолить славний Устим Кармелюк. І закарпаття зійдуть теж п'ять чудохрамів, і очолить її славний Августин Волошин, президент Карпатської України і священик ГКЦ. І чудохрами зійдуть там, де найбільш намолені місця, де являлась Божа Мати Пресвята, в тому числі в Джублик, в Жублик упа, і в Зарваницю, де Воскресний Йосип Сліпий, як славний очільник Тернопільщини. Ви бачите хрестами позначені місця, де зійдуть щодо храми. На Черкасію зійдуть до храми Аж п'ять їх очолить повстання Василь Чучупак, славний холодноярівець. І саме Запорізьку область, очолить Іван Сірко. Далеким власне, нащадком якого є я по лінії мого дідуся, який був з Полтавії, там, де гуляй поле, воскресне славний Нестор Махно, який очолить Донеччину, і на якої йде п'ять щодо храмів. І також з храмів вийдуть на білих Конях, власне, по 10 бричок і вони зберуть людей на Івано-Франківщину по 10 чоловік, по 100 чоловік кожного чого храму. Луганщину очолить славний Володимир Сесюра, наш поет, і з очолить славний Олександр Довженко, кінорежисер. Зійде відповідно там власне по. Чудо храми ви бачите, де саме. І кхм, Сумщину очолить колишній комісар совєтський партизанський, але який хотів перейшов у пази, що його вбили на Івано-Франківщині, славний Семен Руднєв, який вернеться з багатьма тими, які були партизани. якщо шукають, вернеться з нашими партизанами. Так. З героями тими справжні вернуться і, і, і е, власне, інші люди Божі. Вославний Василь Стуз, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні, воскресні, безсмертні. Очолить Харківську область і е, Симон Петлюра, очолить Полтаві. Також е, в області будуть об'єднані по 5. Їх будуть очолювати саме генерали, яким будуть підлеми полковники. Ви бачили звання у цьому відео згадані. І саме Сітіслав стане головною столицею козацької України. І... Там заступником гетьмана короля буде славний генерал. Дмитро Байда Вишневецький. Поруч славний полковник Іван Богун керуватиме повстанням Богунської області. Це зараз Комуняцька назва ще область Кіровоградська. Місто Кропивницьке буде названо Богунів. Славно Миколаївську область очолить Микола Аркас, Микола Миколаєвич, славний наш історик. Там зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите. І е, власне е, славну е, Шевченкію е, так буде називатись Шевченківська область, е, яка зараз називається Херсонська, очолить Тарас Тарас – е, про якого першому варіанті українському гімну з, е, згадано в славні. Славним Кримом керуватиме наш Антон Чехів з козацького роду, нашого доброго побожного народу, де саме зійдуть до храми, бачите, ви славний співак Леонід Утюсов, який має корені з єврейського українського роду, керуватиме Одещиною як полковник, призначений Богом від Угвер. Славний кіноактор Іван Миколичук буде керувати Буковиною, де зійдуть чотири чудохрами, де саме ви бачите. Має вернутися Володимир Васюки з Яремчук назад. на На Київщину зійде десять чудо храмів. Самим Києвом керуватиме Леонід Биков, а Київщиною Іван Е, В Київ зійде п'ять щодо храмів. І в області Київській зійде теж 5 щодо храмів. Один із щодо храмів зійде саме там, де є пам'ятник Леоніда Бикова. Поруч аз Дай вам, я що більшість відомоїх за правду знищені. На ютубі і щоб Бог приготував таке спасіння світу, як казав що як почуєте, не повірите на розум вам не спадало в голову, не вкладеться. І блаженні ті, які повірять, це меншість людей. Тих людей Бог буде особливо оберігати, особливо їм помагати. Дай Боже вам серед них стати безкорисливо, множити це відео іншим передавати, пам'ятати, що найбільше храмів майже зійти на Франківщину. А 77 сім хресні. Вони з'їдуть в іншій області, однокресні. І на Івано-Франківщині в своєму рідному селі кресе Степан Бандера, як прем'єр-міністр України, перший заступник славного гетьмана короля Тараса Шевченка, Бож бере на срібний палац в четвер. Слава Богу, причесця на 22 годину. Зробіть стоп-кадри, читайте, що пише. Приймайтеся гідно. Красиво щасливо ім'я Отця Сина Святого Духа. Амінь. Більших свят вам, Христос, воскрес, Воскресне Україна.